Багато чого я використовую в своїй роботі, праці з його розробок, але виникає одне таке питання. Ви знаєте, є така теза, що революцію задумують романтики, а користають негідники. Тому хотів би просто підвести певний такий підсумок по Курортополісу. Залучені кошти то залучені, але декілька там клубів підряд колись ми говорили про збереження архітектурної спадщини і сказали, що Трускавець завдяки, власне, тим інвестиціям перетворюється в маленький Донецьк. Вбивається самобутність курорту, ставляться великі віжовці, тому що це є економічна зона, і ми скоро втратимо Трускавець як самобутній курорт, який його ще задумували за Австрії і за Польщі.
Це мільйонери зробили.
Тобто хороші ідеї, які попадають в цікаві в лапках руки, реалізовуються зовсім інакше. Вільні економічні зони. Навіть в Сполучених Штатах є близько 1000 вільних економічних зон. Це створюється для того, де є низький розвиток регіону, там доробляться податки, пільги податкові, і де туди інвестиції, регіон піднімається. У нас вільні економічні зони в Донецьку були, які працювали 5-7 років тому, зробили так, що це була чорна діра, через яку сюди влітала безмежні мільярди неоподаткованого товару. І кошти вимивалися, як уже ми говоримо, 80 мільярдів на Кіпр. І в результаті Україна стала від впровадження абсолютно мудрих, розумних ідей, стала ще біднішою. Тому питання, напевно, стоїть зараз ідеї добрі, їх треба впроваджувати, але треба створити зміну самої системи влади, щоб прийшла та влада, яка буде так, як в цілому світі, такі розумні ідеї реалізовувати. І, напевно, зараз все-таки на часі стоїть змінити владу для того, щоб можна було потім реалізовувати ідеї. Отака мій виступ, питання, чи захоче пан Одрехівський прокоментувати, тоді вже
Я готовий радий відповісти. Ви дуже грамотно сказали, необхідно змінити систему влади. Тобто йдеться про те, докорінно необхідно змінити систему влади. Тобто йдеться про те, що ми повинні з вами будувати громадянське суспільство. Громадянське суспільство. І оце є одним із перших пунктів моєї програми. Тобто йдеться про те, що ми хотіли це зробити раніше, щоб відпрацювати саму модель побудови громадянського суспільства на наших теренах. Нами був відпрацьований, так би мовити, нова версія закону про місцеве самоврядування із цією метою, щоб цей закон відпрацювати на нашій території, для того, щоб громади були наші самодостатні, саморозвиваючі. Тільки, щоб ми не чекали якогось там доброго дядю з Києва, чи ще іншого, чи зміну тої чи іншої системи влади, що сама громада давала собі ради, що вона була самовиживаюча і так далі. І тут я з вами тут цілком треба докорінно змінити систему влади і ламати взагалі, то, так мовити, зараз модно казати, олігархічно-кланову систему влади. Треба докорінно це зробити, оскільки ми зробили великі помилки ще на початку становлення нашої держави.
Ну і два короткі запитання до пана Миколи.
Репліка, прошу.
Пане Миколо, вам знайома назва фірми така Лівелла?
Ні.
То я вам скажу, що фірма Лівела, яка в свій час була позбавлена якимось районним судом на 2 роки ввезення чи на 3 мита від ввезення нафтопродуктів, вбила нафтопереробку України, всі 6 заводів.
Коломойський.
Це щоб ви зрозуміли, що таке позбавити мито і можна вбити країну. Друге питання. Чи ви знайомі взагалі з таким поняттям економічний націоналізм? В чому він полягає? Ні. Тоді в мене прохання. На тему економіки нічого не говоріть. Добре?
Ну, це право кожного говорити чи не говорити.